Всім привіт, з вами Софія Про, і ми сьогодні будемо дро- робити не дракона на палець, а самого дракона на руку. Вот, ви, звісно, не назбирали тисячу на тому дру- першому ролику, на якому я робила ось цього дракона, але треба випустити, я думаю. Так що починаю. Для, для роботки дракона нам потрібно стирачка, як ви бачите, напроти лежить, клея. Можна клею пістолета, як вчора. Ось ці мої любимі карандашики, альбом. Видно лампу? Нічого. Два олівці. Почекайте, я зараз ножниці принесу. От ножниці ще потрібно для того, щоб скласти самого дракона. Ну, клей треба для того, щоб скласти самого дракона, а ножниці для того, щоб частинку зробити. Може, ще щось потрібно, але я не бачу нічого, що ще нам потрібно. Ну, ну, я зараз роблю заготовки, ви по, ви, по, подивіться в пустоту, я за секунду зроблю. Для роботки чел... челюсти потрібно нам два листка, їх треба скласти. Поверни камеру. А тако їх треба складати. Або як ви хочете. Я, я по-своєму дракона роблю. С- своє маю.
На останню частину, а я беру на ось цю частину, беремо клей карандаш, клей олівець. У мене в тому случаї олівці, ну ви поняли, що підтримує. Підтримує мою челюсть, щоб не мою челюсть, драконячу. Щоб підтримати і воно не розвалилося. Отак робимо це клей. Та щелчка має бути. О, все. Отако закриваємо останню частинку. Так, що залишилося, то відрізаємо. Отако відрізаємо, як я роблю. Дивіться, ваші ножниці приклею. Отако розмазуємо. Роблю я отакого, щоб було ось так. Може, я трішки і неправильно роблю, але то не мої проблеми, то мої проблеми. Угу, так. Отак має получитися. Бачите? Отако має получитися. Тепер друга заготовка чель... ну, нижня челюсть, бо то була верхня, а то зараз нижня. І це я все буду склеювати клеєм пістолету, як вчора. Ро... Я роблю все так само, як й... але трохи менше. Ну, я вам покажу, як робити. Так само роблю, як з верхньою челюстю. Її в сторонку відложимо. А зараз так само беру свій клей. Ви теж повторяйте, може кому поможе цей спосіб.
Все. Промазала клей. Ножниці впали. Може, цей спосіб кому поможе. І знову загинаю. Ось так має получитися. Зав- Звертаю, як ось це має отаке во получитися, як та, чи, та верхня челюсть. Зараз почекайте трішки. Ось так має получитися. Тепер беремо їх отако, тих дві челюсти. Маємо трішки відрізати від нижньої челюсті. Має нижня челюсть бути трі- ме- меншою за верхню. В моєму случаї такі ножниці не поможуть нічим, так що я пішла за другими ножницями. Все, я тут я принесла ось такі вон ножниці. Може, ва, у, ва, у вас такі прочні ножниці, а у мене ні. Ну то і не тяжко. По-моєму, має получитися ось так. Ну, малюємо вер голову. Ну, тобто верхню чи. Я, я не поняла сама себе, так що малюємо верхню челюсть. Все. Почекайте трошки. Дивіться, щоб би нам намалювати дві таких Ну, я вам показувала якось це. Треба скласти ось так вдвоє. Ось таке має бути, як книжечка у вас. Але то не книжечка, то закриваєш і малюєш отуто. Таку повертаєш і малюєш нижню. Коротше, дивимося, яка верхня, яка нижня челюсть. У моєму случаї це ось ця. Ось тако приложуємо і її обводимо. Почекайте. Ось так має получитися. Ми маємо обвести. Потім ми маємо невелику дужку намалювати. Ну, не таку. Я зараз трої покажу. От. Блін, я ж дужки не намалювала. У, ну, у моєму случаї не дужка буде, а рот птаха, того що я птаха малюю. Ви можете собі, я вам зараз покажу. Наприклад, отаку дужку намалювати, але я таку намалювала. Вел... Є велика різниця, так що не пишіть, яка різниця. Я вам відповім просто. Велика. Малюємо сам, саму, саме. Ви зараз побачите, бо я зараз це намалюю за пару секунд. Ви побачите, да? От, я намалювала. Я маю, я виріжу зараз. Ну, ще не виріжу, я зараз розмалюю спочатку і тоді буду вирізати. І вам покажу. Але ще в цьому дзьобу я нічого, вже нічого не роблю, так що ви нічого вже не робите. Ви поняли. Ось я вже перше зробила, що я хотіла зробити. Око я намалюю і виріжу, а далі все покажу. Розмальовуємо намальоване. Ось вже намалювала. І тепер я, я ще маю додати тінь от сюди. Зараз добавлю, можу вже навіть додати.
Ось тут тінь добавлю. Завжди. Якщо біла тваринка. Ну, птах. То не тварина, то птах. Але все одно тварина. От, закінчила я це. Тепер малюю нижню челюсть. Ось цю. От тут малюю ось цю челюсть. Чекаєш. Ось намалювала нижню челюсть. Тепер розфарбовую. Я вже намалювала, лишилося вирізати. Але вирізати будемо вже в другій частині, може, в третій ще, бо третя може бути ще. Ну, до другої частини, значить. Всім пока. З вами була Софія Про, всім пока.